Члени уряду, у мене запитання до двох віце-прем'єрів. Перше запитання до віце-прем'єра Кириленка щодо того, чи знаходиться під контролем Міністерства культури цей жахливий факт, який стався в 2012 році по захопленню музею трипільської культури Олександра Поліщука. Насправді тоді попередня злочинна влада просто загарбала всі історичні скарби трипільської культури. І до сьогоднішнього дня, наскільки мені відомо, скарби трипільської культури, які належать українському народу і налічують близько 8 тисяч років, не повернуті і колекціонеру, і українській історії. Щодо книг по сепаратизму, які ви говорили, пройдіть усі церкви, а особливо монастирі Московського патріархату, і подивіться, що там твориться з так званою Новоросією і іншими книгами, які паплюжать теперішню Україну. Ці книги знаходяться на полицях Києво-Печерської лаври, Почаївської лаври сьогодні. І чи збирається Міністерство культури повернути українську традицію найдревнішого літочитання?
Дякую вам <clears throat> за ваше запитання. З приводу музею. Музей, про який ви говорите, це був приватний музей. В Трипіллі два музеї: один комунальної форми власності, інший приватний, одним із засновників якого є Олександр Поліщук. Виник конфлікт всередині співзасновників, який призвів до низки розслідувань. І тепер цей конфлікт, який перебуває у судах, не розв'язаний. Ми номінально не маємо важелів втручатися в ситуацію з цим музеєм, бо це є приватна установа. Інша річ, якщо до нас будуть звертатися за якоюсь експертною оцінкою щодо експонатів, якщо до нас будуть звертатися співзасновники, щоб експонувати колекцію в якихось інших музеях, в тому числі в наших музеях державної форми власності, ми радо підемо на зустріч, бо я бував в цьому музеї, знаю колекцію Олександра Поліщука. І до виникнення цього конфлікту, звичайно, це був блискучий музей прямо на березі Дніпра, який приваблював величезну кількість людей, сім'ї з дітьми приїздили і так далі. Тобто треба відновити діяльність музею, і Міністерство культури в межах компетенції готове до цього долучитися. Друге, з приводу російської книжкової продукції. Я доповідав про це. Є ініціатива взагалі перекрити рух через кордон. Вона поки що не оформлена ніяк, бо йдуть великі дискусії. Є ініціатива запровадити так зване автоматичне ліцензування, коли всі книги, які завозяться і в валізах, і завозяться офіційно, будуть у випадку відповідних повідомлень перевірятися відповідним уповноваженим органом. Припустимо, це буде Держкомтелерадіо і громадська спеціальна рада при ньому, і вони будуть вилучатися в установленому порядку, незалежно від того, яка це крамниця – церковна, комунальна, державна чи приватна. Для цього треба буде ухвалити низку змін до законодавства. Ми разом із Держкомтелерадіо зараз над цими змінами працюємо і будемо звертатися до вас, депутатів, щодо підтримки цієї ініціативи. Дякую вам за запитання.